Прийшли бригада номер тринадцять. Медсестра Маша, доктор Люся і я главврач-гінеколог. Так. Ви знаєте, що курка шкодить на печінку, голубці на селезінку, на апендикс качка діє, а від свинини серце мліє. Від битків бува коліт, а від борщу радикуліт. Від яєчні алергія, а від тортів гіпертонія. Якщо ці всі продукти є на вас столах, вони будуть конфісковані. Так, дівчата? Безперечно. Так. Е, значить, ми мусимо зараз пройти санітарну перевірку. Так, молоді, молоді, будь ласка, молода, ходи сюди, будь ласка, до нас ближче сюди. Що це стало? Кажи, будь ласка, кажи.
Жениха хотела, вот и залетела. Ла-ла-ла-ла-ла. Ой, жениха хотела, вовремя успела. Ла-ла-ла-ла-ла.
Так, діагноз в тебе такий: патологічний афект в стані дуже сильного збудження. Ну то нічого, пишемо лікарство. Доктор Люся, пишіть, будь ласка. Так, вітамін С, вітамін А, вітамін Б, вітамін Е, там все решта. І все буде в тебе добре, не переживай. Так, молодий. Де молодий? А, молодий. Молодий, так. Я бачу, що в тебе, чоловіче, повний депресняк. Я тебе зараз перевірю по-особливо. Я тебе зараз послухаю, не переживай. Так, молодий, дихай. Молодий. Молодий, дихай. Не дихай. Не дихай, але кажи, що це стало, кажи.
Душа болит, а сердце плачет, а путь земной еще велик, а тот, кто любит, слез не прячет, ведь не напрасно душа болит.
Так. Тобто ти падаєш в повну залежність від жінки. То є страшна хвороба, практично невиліковна. Вона вже перейшла в тебе в хронічну. Але нічого, то ще може попередній діагноз. Так, доктор, доктор Люся, пишіть. Рано чай з меліси, на обід корінь валер'яни, на вечеру салат з петрушки, а на ніч секс. І все буде добре, все буде добре, не переживай. Так, дівчина, вона аж горить від щастя. Вона... Щось і стало, кажи, щось і стало.
Хочу я замуж, замуж хочу, да ты не бойся, я все оплачу, надеть бы белое платье, пойти Танцевать, а ты противный, все зовешь кровать.
Йой, і що так сильно хочете? А що вже є за кого, га? Так? Нема? Як би не було, ви б так не хотіли. А ви знаєте, що можуть бути проблеми. Але не переживайте, ми маємо лікарство. Маша, дайте лікарство. Маша, Маша, ну я розумію, що імпортне, ну дайте дитині лікарство, ну ви собі ще купите, Маша. Так, е, дитино, а ти щось так дуже дивишся на старшу дружбу, він що щось знає? А ну, старший дружба, ходіть сюди, будь ласка, ходіть сюди. Чоловіче, ми все знаємо. Ми все знаємо. Кажи нам, що се стало, кажи. Люди добрі, то якийсь половий гігант. Дівчата, його треба прочистити, там в нього щось. Ану, будь ласка, прочистити в нього, бо там всередині щось робиться, так? Так, клізму, то робимо до дружбі клізму. Поламалося ще раз, ще раз. Не переживай, чоловіче, воно з водою зайшло, з водою вийде, не переживай. О, все, все файно, все, все, вже буде. О, ви легше, вже почервоніло, личко стало червоне, файно, молодець, все файно. Аж якось почорніли, ні, вже почервоніли, ні, вже якісь зелені. Слухайте, ти якась сама не своя. Кажи нам, що сі стало, кажи.
Я рождена для любви, в душе огонь, а в ногах мимоза. Но где ж ты, мой юный пион? Ждет тебя твоя майская роза. Я рождена для любви, в душе огонь, а в ногах мимоза. Но где ж ты, мой юный пион? Ждет тебя твоя майская роза.
Я думаю, в чому справа, а вона весь час дивиться на того хлопця, то, то що, може, молодший дружба? Йо, то він тому винен все, так? Він... А ну ходи сюди, чоловіче. Не переживай, ми все знаємо, нам сказала дружка. То ти? То ти чи то не ти? Ти? Ну, дивно. А ну кажи нам, як то було, кажи.
Ой, не прийду, ой, не прийду, не прийду до тебе, з того всього ніц не вийде, бо біда у мене. Висить у мене, висить, та й буде висіти. Ніц мене поможе, ніц мене поможе, що би не робити. Не поможуть твої руки, ні широкий песок, бо вже тих, що подоймали, є великий список. Що капець він висить, та й буде висіти. Ніц му не поможе, ніц му не поможе, хоч би й ним крутити. Ніц му не поможе, ніц му не поможе, мушу так крутити.
Не переживай, чоловіче, люди мають ще не такі біди, то лікарство, то лікарство, його треба е, приймати, на, ну не пити, а прив'язувати, і все буде добре, не переживай. Має четверо дітей, має дві коханки, дві... О, людина знає, що таке щастя, правда? Кажіть, що таке щастя, кажіть.
Чоловіче щастя, баба, пиво, рок-н-рол, і щоб по телеку йшов бокс або футбол. Чоловіче щастя.
О, бачите, я кажу, чоловік знає. Дуб то дуб, а сто дубів то роща. Один чорт то чорт, а сто чортів то тьоща. Знаєте, а каже ще, знаєте, а каже, а чо, чо теща не любить зятя? Каже, бо зять любить зять. Але я бачу, ви щось так гарно, люб'язно дивитеся на свого зятя. Кажіть нам, що ви про нього думаєте? Кажіть.
А я не знаю почему, а ты мне нравишься. Сама не знаю почему, но ты мне нравишься.
О, бачите? Е, почекайте, люди добрі, тут щось пан оператор. Е, щось так ненько оператори низько літають. Пане оператор, кажіть, що там таке коло вас чувати? Як там справи? Кажіть.
Минуточку! Будь добры, помедленнее. Я записываю.
Ага, ну ви пишіть, ви пишіть. Ви пишіть, так, пишіть. Е, е, дивіться, от у вас сидить такий гарний, поважний пан. Ви так щось задумалися, ви, запевно, за чимось сумуєте, правда? За, я знаю, ви за чим сумуєте, так. Я вам скажу, слухайте, за чим той пан сумує, слухайте. О, бачите? Пан, той пан каже, що то все дурня. Правильно, я кажу, що нема, що, нема за чим сумувати, ви молодець, дайте п'ять, файно. Десять, давайте десять, молодець. Ото я розумію, справжній українець, молодці, дякую. А вона так дивиться на того хлопця червоного, я не знаю, чого так на нього дивиться. Хочете йому щось сказати? А ну скажіть, що ви хочете йому сказати тому хлопцеві? Кажіть.
Ты мой миленький, хорошенький мой котик, положу тебе сарделечку я в ротик, положу тебе колбаску и сосиску, молока налью тебе большую миску. Надо много кушать, надо много спать, чтоб котом огромным и толстым стать.
О, бачите, файно, вона знає, як треба годувати чоловіка. Перевірте його на детектор, перевірте. То так, на детектор потрібно. Так, так, вони знають, детектор на наркотики, вони знають. Так, так, дівчата, перевіряйте, перед.
О-о-о-о, бачите. О, все, я зрозумів.
Кайфуем. Сегодня мы с тобой кайфуем, кайфуем и забываем обо всем.
Так, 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 так. Ну нічого, нічого. Так, шановні друзі, ну, е, бачите, ми зробили перевірку. Ну, знаєте, кожна перевірка щось мусить написати. Е, знаєте, то ми, е, ми напишемо вам таке. Слухайте.
Мы вас вылечим. Алкоголики – это наш профиль.
Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Будьмо здорові, пиймо до дна! Будьмо здорові, пиймо до дна! Нам не пошкодить чарочка вина, нам не пошкодить чарочка вина. Молодці, дякуємо. Дякуємо, у вас все нормально, можете їсти, пити спокійно. Так, ми вас перевірку пройшли. Будьте здорові.
І так забава продовжується.